Нафтогаз може знову почати купувати газ у Росії. Так буде, якщо ціна двісті п'ятдесят доларів за тисячу кубів, про яку напередодні заявляли російські керівники, офіційно підтвердиться. Про це повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості України Володимир Демчишин. Каже, відсьогодні Україна припинила купувати паливо в «Газпрому», бо європейська ціна стала вигіднішою. У Києві чекають юридичного підтвердження знижки на газ від Москви. Водночас Демчишин сподівається, що тринадцятого-чотирнадцятого квітня на тристоронніх переговорах за участю Є С вдасться узгодити умови постачання російського газу до кінця наступного опалювального сезону.
Як тільки ми під, ми отримаємо підтвердження про двісті, там, про, по ціні, яка буде нижча, ніж європейська, звичайно. Ми сьогодні купляємо із європейського напрямку до сорока п'яти мільйонів кубічних метрів по середній ціні близькій до двохсот вісімдесяти доларів. Якщо ми получимо можливість купляти по двісті п'ятдесят, логічно буде використовувати таку можливість.
Щодо поставок з Росії в окуповані райони Донбасу, то позиція України не змінилася, каже Демчишин. За цей газ Київ не платитиме. Міністр пояснив, що Україна сама постачає газ на непідконтрольні території і неузгоджених поставок з Росії не визнає.